Привіт, це я, це теж я, і це я. І сьогодні ми поговоримо про те, як кут зору вашого об'єктива, фокусна відстань, впливає на те, яка виходить картинка в процесі зйомки. Це важливо всім, навіть тим, хто знімає на телефон, тому що зараз у смартфонів є декілька об'єктивів, і кожен з них має свою фокусну відстань і, відповідно, свою кут зору. Тим більше, якщо ви знімаєте на камеру з змінними об'єктивами, і там є різні об'єктиви, або у вас є об'єктив, який може зумувати, тобто змінювати свою фокусну відстань і, відповідно, кут зору. І навіть якщо ви якимось чудом продовжите знімати на мильницю, там зазвичай в абсолютній більшості випадків об'єктиви теж зі змінною фокусною відстані. Коротко, про що буде в цьому відео? Про те, як фокусна відстань впливає на перспективу, а особливо на її компресію. Для цього ми розглянемо приклади портретної зйомки, подивимося, як вона впливає на те, скільки фону потрапляє за ваш об'єкт зйомки. Для цього ми розглянемо фото в природі, в погрудді і в повний зріст. Для тих, хто залишиться до самого кінця, я трошки розповім теорії, чому не працює таке відоме раніше було поширене правило, навіщо вам зум, якщо можна зумувати ногами, тобто відходити далі або ближче до свого об'єкту, щоб змінити його розмір в кадрі. Це фундаментально неправильно. Зараз почнемо з першої частини, де я продемонструю в фотошопі набір кадрів, зроблених в портретному режимі, і покажу, наскільки змінюється компресія перспективи, розтягненість об'єкта в просторі, можна сказати, в залежності від того, яку ми вибрали фокусну відстань. Зараз розглянемо різницю в тому, як стискається перспектива і як зображена портрет людини, якщо знімати на різні фокусні відстані, відповідно, мати різний кут огляду. Тут у нас зроблена мозаїка з моїх портретів від найпоширеніших 24 мм до 300 мм. І я буду дивитися в екран, і ви теж дивіться <laughs> на картинку. Найбільше викривлення, звісно, на 24 мм, і також воно досить сильно помітно на 28 мм. Якщо ви порівняєте з тим, як виглядає моє обличчя на більш довгих фокусних відстанях, тобто у вужчому куту огляду 135, 200, 300, то ви бачите, що тут гарно видно обидві сторони голови, і вуха видно, от, хоча на 300 вони так капітально стирчать. <laughs> А на 24, 28 і 35 мм голова начебто витягнута в просторі, і за рахунок цього вона здається насправді вужчою. От, ніс більший, очі крупніші, а вуха вони менші, тому що вони туди закотилися <laughs> за голову, по суті.
І якщо порівняти ці кадри, то я б сказав, що навіть 50 мм, мені здається, надто широко для того, щоб робити портрети крупним планом. В цьому випадку ці кадри зроблені горизонтально. Тобто, якби ви знімали ще й в портретному режимі, тримаючи вертикально, то вам би довелося підійти ще ближче до свого об'єкта, і, відповідно, ефект розтягування був би ще сильніше виражений. Тому 50, ну, я б не став використовувати для того, щоб робити портрети крупним планом, коли голова займає по висоті 90-80% кадру. Очевидно, ми бачимо, що найкращі зображення виходять вже на відмітці 80, де є поширені портретні об'єктиви 105 і 135 теж є популярними фокусними відстанями для спеціалізованих портретних об'єктивів. Такі відстані, як 200, частіше покриваються вже об'єктивом, якщо це зумовані 70 на 200 2,8. Ну і, звісно, на 300 ніхто не знімає портрети, бо це непрактично. Тобто, як ви бачите, я б не сказав, що є якась істотна різниця між 300, 200 і 135, але очевидно, що незручно мати таку довгу фокусну відстань, і вам доведеться стояти від свого об'єкта зйомки дуже-дуже далеко. Закінчили ми з портретами, а тепер переходимо до наступної частини, де ми розглянемо фотографію по груди, чи там ще помітний вплив компресію перспективи, як змінюється фон. Тепер в цій частині відео ми розглянемо портрети по груди. Вони вже відповідно зняті з більшої відстані від камери до об'єкту зйомки, і таким чином ефект розтягнутості перспективи не такий сильно виражений. Якщо дивитися на кадри 24, 28, 35 мм, то тут вже немає такого різкої відмінності, як з портретними кадрами від відстані 50. Але тут вже впадає в око різниця по кількості фону, хоча для цього ми будемо, звісно, дивитися наступний приклад зйомки в повний зріст. Але це теж треба мати на увазі, що чим ширший кут огляду, тим більше фону ви будете захоплювати в свій кадр. Якщо говорити про таку зйомку, де вам треба знімати погрудний портрет, то в принципі 50 вже достатньо оптимальна фокусна відстань, якщо вам не потрібен спеціалізований об'єктив для портретної зйомки суто голови. 50 вже можна використовувати для того, щоб знімати погруди, тому що ви вже достатньо далеко від камери, і оце розтягнення перспективи вже не так сильно виражене. Це була частина, пов'язана з фотографіями погруди, і зараз ми переходимо до останньої частини з прикладами, <laughs> зробленими зі мною. Це перегляд фотографій, зроблених в повний зріст, щоб побачити, наскільки змінюється кількість фону, яку охоплює А тепер ми поглянемо на ту кількість фону, яка потрапляє в кадр в залежності від того, яку фокусну відстань ви виберете. Ви вже бачили частково, як це виглядає на портретах по груди, але повний зріст допомагає краще зрозуміти, тому що, відповідно, чим ширша ваша фокусна відстань, тим більше фону потрапить в кадр, і зараз я вам це продемонструю. Ось дивіться на прикладі першого кадру 400 мм. Буквально, якщо мене знімати в повний зріст, а навіть трохи більше, тут десь по висоті, напевно, думаю, метра 2,5 вийшло кут огляду, якщо вертикально брати. То справа і зліва від мене, ну, десь помістилося фону загалом метри по півтора. Загальна ширина кадру тут в тій точці, де я стою, менше 4 метрів, 3,5 десь. Якщо брати 300 мм, я займаю таку саму висоту в кадрі, але вже істотно фону побільшало. 200 мм мені довелося підійти ближче до фотоапарату і ще більша кількість фону. Ну, але ще б я не сказав, що тут якось між 200 і 300 є радикальна різниця, але 400 виглядає все ж таки геть по-іншому. Відчувається це сильне стискання перспективи, навіть в фотографіях в повний зріст. Всі дерева, всі рослини, вони начебто сплющені. 135 вже є різниця по відчуттю глибини кадру між попередньою відстанню 200, і на 70 вже досить багато фону потрапляє, але все ще це таке досить лінійне сприйняття, тому що 70 це не ще не дуже широкий кут огляду. 50 не бачу такої принципової різниці між 70, просто тут я камеру трохи нахилив вниз і більше потрапило землі в кадр. 35 по характеру дуже близько на 50, але зараз ми переходимо на широкі відстані, ширококутні об'єктиви, фокусні відстані широкі, да. <laughs> 28. Тут уже відчувається, що начебто кут огляду трохи загортає більше, ніж ви бачили б очима. І 24 це вже вважається широкий кут огляду, і все, що ширше, ніж 24, це вже... Хоча раніше на плівкових фотоапаратах навіть 24 вважався надшироким. 28-35 було широким. І тут уже досить виражене це відчуття загортання всього, що бачите навколо в кадр. Дуже багато фону потрапляє. І якби мені треба було змінити трохи положення лівіше або правіше на свій об'єкт зйомки, да, подивитися під іншим кутом, то відповідно частина фону, яка за мною знаходилася, вона б суттєво посунулася.
Зараз я вам продемонструю, як змінюється моє положення, розмір мого тіла середньої людини, в залежності від того, на якій відстані я стою. Я буду відходити на кожну засічку, де я позначав відстань для об'єктиву, в якому я займаю приблизно по всій його висоті кут огляду цієї відстані. Зараз ми на відстані 24 мм, а от на відстані 28 я би тут займав весь кадр знизу до верху. Це вже для 35 мм.
50 мм, і я не впевнений, що ви вже добре будете мене чути. Здається, тут я робив позначку для 70 мм. А ось тут у нас 80 мм. Це найпоширеніша фокусна відстань для портретних об'єктивів. Не можу знайти свої позначки, але десь в районі цього корча у нас було 105 мм. 300! 400!
І остання частина відео з демонстрацією екрану в фотошопі. Тут ми розберемо в теорії <laughs> те, що я перед цим показував на практиці, і чому відносно це все відбувається. Дивіться, у нас є наш об'єкт зйомки. Це ось людинка. Відповідно, якщо ви хочете зробити портрет, вам треба, щоб людинка займала якомога більшу частину в куті вашого огляду. Тому якщо ви робите зйомку на ширококутній об'єктив, вам треба людинку поставити дуже близько, ну або <laughs> наблизитись до вашого об'єкту зйомки. Для 24 мм. Відповідно, тут кут огляду 83 градуси з половиною. Давайте візьмемо портретний 135. 135, 18 градусів. І вже, щоб людинка отак от у нас стала як нормальний портрет, нам, відповідно, треба бути суттєво далі від неї. Відповідно, наскільки ми далі, то і ми не бачимо такого сильного ефекту розтягнення перспективи. Тому що тут впливає і то, що ви, по суті, охоплюєте різний кут. На ширококутньому багато всього треба впихнути в кадр. На довгофокусних об'єктивах з вузьким кутом зору вам треба вирізати кусочок. Але також і суттєвим є фактор того, наскільки ви близько відносно об'єкту знаходитесь. Просто довгофокусним об'єктивом ви не зможете так близько сфотографувати, тому що ви там око тільки побачите, якщо він так зможе близько сфокусуватися, або там нос стільки. Якщо ви впихнетесь об'єктивом прямо в обличчя людині, так як ви маєте це робити для портретної зйомки на ширококутньому об'єктиві. І також тут добре видно те, скільки фону потрапляє в кадр. Повернемося знову. Не будемо всі перебирати варіанти, просто повернемося до... Давайте візьмемо 28 мм. Ось 28 мм. Нам треба розташувати людинку нашу достатньо близько, щоб зробити там погрудний портрет, а фону вже потрапляє дуже багато в кадр. Відповідно, ваша можливість керувати цим фоном сильно зменшується. Зараз я це продемонструю. Якщо ви хочете трохи під іншим кутом зробити фотографію людини, у вас не суттєво змінився фон. Ну, мінус одне дерево з одного боку, плюс одне дерево з іншого боку. Якщо робити те саме з довгофокусним об'єктивом, що у нас виходить? Беремо ті самі 135 мм, совуємо наш об'єкт зйомки на потрібну відстань. І тепер, якщо нам треба змінити фон, ми можемо радикально змінити фон, не змінивши, по суті, той кут огляду, під яким ми дивимося на об'єкт. Тобто можемо на нього трошки правіше, можемо навіть попросити наш об'єкт трошки підвернутися. Але дивіться, ми повернули камеру на пару градусів, а вже фон змінився повністю. Тобто ми з одного дерева переїхали на інше. Це дуже корисно, якщо у вас є якийсь нагромаджений фон, ви знімаєте в місті, не проти якогось рівномірного фону. Таким чином, довгофокусні об'єктиви, вони дуже зручні для того, щоб виокремлювати ту частину фону, яка є комплементарною, зручною, красивою, яку завгодно для вашого об'єкту зйомки. І ви можете дуже легко керувати цим фоном. Що Неможливо або дуже важко робити на ширококутних об'єктивах з короткою фокусною відстанню, тому що, відповідно, як би ви не крутили, вам, щоб змінити фон, треба дуже кудись далеко повернутися і все одно буде дуже багато мати цього фону в об'єкті зйомки. Ну, власне, тому вони використовуються для пейзажу зйомки, <laughs> щоб взяти якомога більше пейзажу, отримати широку картинку. Але це своє застосування. Підсумуємо цю частину про кути огляду, і ви тепер розумієте, чому розтягується перспектива, тому що об'єкт вам треба посунути ближче, чому зміниться кількість фону, який ви бачите. Тепер ви можете цим всім керувати для того, щоб робити ті кадри, які ви хочете. Я думаю, що можна закінчити це довге відео про фокусні відстані, про кути огляду. Воно було не суперглибоким, але показало основи, які вам допоможуть правильно користуватися вашим фотоапаратом з змінними об'єктивами, смартфоном з різними камерами, з різними фокусними відстанями, вибирати правильний підходящий режим для того, щоб отримати той результат, який ви хочете. Не завжди це має бути такий типовий класичний, як ви звикли, але ви маєте розуміти, чому так виходить, чому ви бачите таку перспективу, таку кількість фону, як можна змінити це зображення, як буде виглядати воно, якщо знімати на іншу фокусну відстань. І це дійсно в ваших руках. Дякую за те, що ви так довго і відчайдушно дивилися це відео. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на мій канал, залишайте відгуки під ним, питання. Я буду їх збирати і також буду робити окремі відео по вашим запитам. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте! А, і ще забув. Це ж відео було знято на камеру Z6, тому якщо вам цікаво подивитися огляд на цю камеру, ви його знайдете десь в наступному відео, я його тут закріплю. Дякую вам, всього найкращого, па-па!
Сьогодні це відео було записано за допомогою програмки Nikon SnapBridge. Без неї я б не зміг впоратися з складним завданням, виставляючи в камеру і фокусуючись тільки на собі.